Казки Українською. З доктором Комаровським. Павло Глазовий Про гарбузика боягузика. Казка Як пригріло сонечко у ясну годину? Зелений гарбузик виріс біля тину. Повним та кругленьким став він карапузиком. Одна була вада. Що ріс. Боягузиком. Мимо жабка скаче, він від страху плаче. Закружляє бджілка похитнеться гілка, гарбузик боїться, не зна, куди діться. А коли на сонечку ще погрівся трішки, виросли у нього рученята й ніжки, він зірвався з гудини і став ходити пішки. Був же він важкенький. Черевце кругленьке, а ніж тонюні, до того ж манюні, що бігать не міг, часто падав з ніг. Знайшов наш гарбузик лозяну корзину та й задумав з неї зробити машину, не гаючи часу, взявся за роботу, переробив колеса з блискучого дроту. Вставив у корзину залізну пружину, бо де ж для мотору він взяв би бензину. Приробив дві фари з гудзиків скляних. Бо як же поїдеш уночі без них? Пружину завів, у машину сів та й поїхав попід тином мимо лопухів. Машина іде, весело гуде. А гарбузик боягузик боїться всього, все, що він побачить, лякає його. Летіла ворона, та як каркне княк. Такий на гарбузика напав переляк, що він із розгону вскочив у рівчак. А там було мулько, стояла вода. Машина загрузла от така біда. Там же недалечко було. Озеречко. Над тим озеречком сірий зайчик біг. Він машину витягти з ями допоміг. Ще й приніс водиці в луб'яній цебриці і помив машину, колеса й корзину та й сказав гарбузику, бо ягузику. Забудь та рушай, бувай, прощавай. Гарбузик подякував, пружину завів. Ніжки витер травкою, у корзину сів та й поїхав далі, та й поторохтів. Їде він та труситься, та все оглядається, на всі боки крутиться, аж перекидається. Раптом він аж побілів, аж закляк від страху, бо побачив у траві черепаху. Котяться. В гарбузика сльози, як горох, зняв з педальок ноги, злетів із дороги та обстов трох. Хряснула пружина, тріснула корзина, трапилась аварія та ще яка. Караул, рятуйте, гарбузик гука. Тут прибіг їжак, скинув свій піджак, взяв у лапку молоток, сюди. Цок, туди цок, всі колеса справив, на місця поставив, приладнав пружину, залатав корзину. Їдь, говорить, далі. Тисни на педалі, та не будь лякливим, не будь полохливим, той в шофери не годиться, хто всього боїться. Сів гарбузику корзину, натис на педалі. Крутонув кермо сердито та й поїхав далі. Приїхав в поле, проминув лісок, вилетів прожогом на старий місток. Бачить, свинки бігають. Хрюк-хрюк-хрюк, знов кермо гарбузик випустив із рук, Та з усього ходу й полетів у воду. Тільки бульк по ріці корзина, як човен, пливе. А гарбузик вже не плаче, а просто реве. Ой, рятуйте, пропаду, знов потрапив у біду. Там понад рікою, поміж осокою, журавель ходив, він за хвостик гарбузика дзьобом ухопив, витяг із водиці, поклав на траві та й питає: чи є в тебе щось у голові? А гарбузик боягузик на ніжки встає. В голові у мене, каже, насіннячко є. А машина потонула, десь на дні качається. І тому на цьому місці казочка кінчається. Той, хто перекаже всю казочку нашу, їстиме солодку, гарбузову кашу. Звісно, не з гарбузика, бо гузика, а з іншого гарбуза, здоровенного, жовтобокого такого, не зеленого. Кінець казки.